Доброго дня! Вітаю вас на каналі Вчений Кіт, і сьогодні ми з вами говоримо про вітамін К. Вітамін К відноситься до групи жиророзчинних вітамінів, і його особливістю є те, що він всмоктується у тонкому кишечнику за умови наявності жовчних кислот. Фізіологічна роль філохінону або вітаміну К полягає у забезпеченні процесів згортання крові. Також вітамін К необхідний для синтезу факторів згортання крові, зокрема протромбіну, і таким чином вітамін К попереджає кровотечі та крововиливи. Вітамін К існує у двох формах – це К один і К два. Ці дві форми вони виділені із природних джерел. Існує ще форма вітаміну К, К три, який є синтетичним аналогом форми К один і К два. Вітамін К один – це філохінон, він утворюється у рослинах і не може синтезуватися мікрофлорою кишечнику. Вперше цей вітамін був виділений із листків люцерни. Вітамін К два, менахінон, він синтезується сапрофітними бактеріями у тонкому кишечнику людини, а у тварин також у печінці. Вітамін К три, менадіон – це синтетичний аналог вітаміну К, і його особливістю є те, що він володіє вищою активністю, ніж природні форми вітаміну К. І він використовується у медичній практиці, тому що є складовою різноманітних фармакологічних препаратів. З терапевтичною та лікувальною метою вітамін К і його синтетичні аналоги використовують при сильних кровотечах та пораненнях, при захворюваннях печінки та шлунково-кишкового тракту, при вагітності для попередження кровотеч перед пологами, також використовують для профілактики гіповітамінозу у дітей, які перебувають на штучному вигодовуванні, і при використанні антибіотиків, сульфаніламідних препаратів та інтоксикації кумарином і афлатоксином. Джерелами надходження вітаміну К є продукти як рослинного походження, так і тваринного походження, але найбільша кількість вітаміну К міститься саме у продуктах рослинного походження. І джерелами будуть капуста, зелені томати, кропива, шпинат, зелений горошок, салат, люцерна та оливкова олія. Продукти тваринного походження містять незначну кількість вітаміну К, І найбільшу кількість будуть містити такі продукти, як печінка, особливо свиняча печінка, червоне м'ясо, наприклад, яловичина або свинина. Також незначна кількість вітаміну К може міститись у яйцях, молоці та молочних продуктах. Ще необхідно зазначити, що вітамін К синтезується мікрофлорою кишечнику, і це може забезпечити потребу організму у вітаміні К навіть в умовах його зменшеного надходження з продуктами харчування у добовому раціоні людини. Добова потреба у вітаміні К становить двісті-триста мікрограмів, це для дорослої людини. І за умови відсутності патологічних змін у кишечнику, печінці, які можуть порушувати метаболізм вітаміну К, додаткове введення вітаміну не потрібне. Добова потреба в цьому випадку буде повністю забезпечена за рахунок повноцінного харчування, а також ендогенного, тобто внутрішнього синтезу вітаміну мікрофлорою тонкого кишечника. Стан нестачі вітаміну К, гіповітаміноз, буде супроводжуватись наступними симптомами. Це порушення процесів згортання крові, недокрів'я, носові кровотечі, підшкірні крововиливи та крововиливи у внутрішні органи. Також ще буде спостерігатись кровотечивість ясен. Але стан гіповітамінозу вітаміну К виявляється рідко, тому що вітамін К може синтезуватися мікрофлорою кишечнику. Причинами гіповітамінозу вітаміну К може бути обмеження продуктів харчування, які є джерелами надходження вітаміну К у раціоні, довготривале використання антибіотиків і сульфаніламідних препаратів, які пригнічують розвиток кишкової мікрофлори і, відповідно, буде знижуватись внутрішній ендогенний синтез вітаміну К. Захворювання печінки та жовчновивідних шляхів, які супроводжуються зменшенням утворення або надходження солей жовчних кислот у дванадцятипалу кишку та недостатність жирів у дієті, тому що вітамін К є жиророзчинним вітаміном і для його всмоктування необхідні солі жовчних кислот або наявність ліпідів. А також причиною гіповітамінозу може бути і надмірне використання антивітамінів, але про антивітаміни ми з вами поговоримо в окремому відео. І алкоголь та шипучі напої також знижують кількість вітаміну К.
Необхідно також відмітити, що вітамін К не накопичується у значній кількості в організмі, тому стан гіпервітамінозу практично не виявляється. Але довготривале використання вітаміну К у надмірній кількості призводить до відкладання у тканинах його, збільшення в'язкості крові, тромбоутворення та гіперкоагуляції. І давайте з вами розглянемо тести, які у вас можуть зустрічатись на іспиті крок один. І такі тести у вас можуть зустрічатись у блоці фізіологія, фармакологія і біохімія. Після видалення зуба у пацієнта виникла кровотеча. Аналіз крові виявив зниження протромбінового індексу, дефіцит якого вітаміну може бути причиною такого стану. Цей тест у вас супроводжується у блоці фізіологія. Оскільки філохінон забезпечує процеси згортання крові і необхідний для синтезу факторів згортання крові, зокрема протромбіну, то дефіцит вітаміну К буде призводити до зниження протромбінового індексу, і це буде супроводжуватись кровотечами. Тож правильна відповідь – вітамін К. Наступний тест у вас також зустрічається у блоці фізіологія. У людини внаслідок лікування антибіотиками виник дисбактеріоз товстого кишечнику, яких вітамінів, синтезованих бактерій в товстому кишечнику, буде менше надходити до організму. Оскільки довготривале використання антибіотиків пригнічує розвиток кишкової мікрофлори і, відповідно, буде пригнічуватись ендогенний синтез вітамінів. А мікрофлора кишечнику може синтезувати вітамін К та вітаміни групи В. Тож правильна відповідь – вітамін К і вітаміни групи В. Наступний тест у вас зустрічається у блоці фармакологія. При підготовці до видалення зуба стоматолог порекомендував пацієнту із метою профілактики можливої кровотечі приймати препарат, який засіб був рекомендований. Враховуючи те, що вітамін К забезпечує згортання крові і таким чином попереджає виникнення кровотеч, то е, стоматолог порекомендував пацієнту препарат, який буде містити вітамін К. Одним із препаратів, який містить синтетичний аналог вітаміну К і призначається для попередження кровотеч, є Вікасол. Тож правильна відповідь – Вікасол.
Наступний тест також у блоці фармакологія. У відділення надійшла дитина з носовою кровотечею та меленою в калі. Зі слів матері, відбулося отруєння дитини кумаринами, які застосовувалися для боротьби з щурами, введення якого засобу припинить кровотечу у дитини. З метою зупинки кровотеч, а також при інтоксикації кумарину, з лік-, кумарином з лікувальною метою використовують препарати, які містять вітамін К. І таким препаратом є Вікасол. Тож правильна відповідь А – Вікасол. Наступний тест у вас зустрічається у блоці біохімія. У хворого спостерігаються геморагії, в крові зниження, знижена концентрація протромбіну, недостатність якого вітаміну призвела до порушення синтезу цього фактору згортання крові. Фізіологічна роль філохінону полягає у забезпеченні згортання крові та у синтезі факторів згортання крові і, зокрема, протромбіну. Тож нестача, нестача вітаміну К буде призводити до порушення е, синтезу протромбіну. І тому правильна відповідь А – вітамін К. Наступний тест також у вас е, зустрічається у блоці біохімія. У хворого тридцяти семи років на фоні тривалого застосування антибіотиків спостерігається підвищена кровоточивість при невеликих пошкодженнях. У крові зниження активності факторів згортання крові, а саме другого, сьомого, дев'ятого і десятого, подовження часу згортання крові, недостатністю якого вітаміну обумовлені зазначені зміни. Довготривале використання антибіотиків пригнічує розвиток кишкової мікрофлори і, відповідно, буде пригнічуватись внутрішній синтез вітаміну К. І це буде призводити до підвищеної кровоточивості і зниження факторів згортання крові. Тож правильна відповідь – вітамін К. Наступний тест також у блоці біохімія. У хворих із непрохідністю жовчовивідних шляхів пригнічується зсідання крові. Виникають кровотечі, що є наслідком недостатнього засвоєння якого вітаміну. Оскільки захворювання печінки та жовчовивідних шляхів можуть супроводжуватись зменшенням утворення та надходження солей жовчних кислот у дванадцятипалу кишку, це буде призводити до порушення всмоктування вітаміну К, і це буде призводити до зниження його рівня і, відповідно, до кровотеч. Тож правильна відповідь – вітамін К.
І останній тест, який у вас також зустрічається у блоці біохімія, у юнака шістнадцяти років після перенесеного захворювання знижена функція синтезу білків у печінці внаслідок нестачі вітаміну К. Це може призвести до порушення зсідання крові, тому що вітамін К забезпечує згортання крові і необхідний для синтезу факторів згортання крові, тому його нестача буде призводити до порушення зсідання крові. Правильна відповідь А – зсідання крові. Дякую за перегляд відео, ставте лайки, дизлайки, підписуйтесь на мій канал. До побачення.